Слава Україні, друзі! Сьогоднішнє відео буде присвячене насінню на паперових смужках, ну і не лише на смужках, бо виникли запитання декого. Ну, я, в принципі, пропонувала вам задати запитання, чи вам це цікаво. Технологія ця, технологія умовно, дуже стара, як я вже вам казала, і вона має свої плюси і мінуси. Ну, завжди не буває так все, що було все гладко. Ось я вам назву кілька плюсів і кілька мінусів. Це швидко доволі, це займає мало часу, ось такі посіви. По-друге, папір можна додатково обробити і добривами, і якимись інсектицидами, ось ці паперові стрічки перед, власне, посівом у ґрунт. І ще одне дуже важливе, коли ми сіємо на паперових стрічках, то ми забезпечуємо дуже таку рівномірну глибину по всьому рядочку, і тоді забезпечуються дружні сходи. До речі, варто відмітити, що насіння моркви дуже страждає, ну точніше, воно просто не сходить або сходить значно пізніше, коли воно потрапляє сюди нижче, коли, наприклад, ви не ущільнили ось ту канавку, боріздку, чи коли ви її погано ущільнили, чи, скажімо, був, була якась злива, яка, ну, просто туди втовкла це насіння, і тоді воно не сходить. І тоді ми е, думаємо, чи насіння погане, чи щось його з'їло, чи що, а насіння просто провалилося глибше. Тому, е, перше, що не треба це насіння сіяти глибоко, це не більше там півтора сантиметри, це максимум, більше не треба для моркви та й для салату. І дно цієї боріздки треба дуже гарно втрамбовувати, щоб насіння туди не потрапило. Але коли в нас вже є папір, і навіть він розмокне, він не дасть на початках цьому насінню провалитися в ґрунт. Ну і, напевно, найбільший такий профіт – це не треба його буде проривати. Коли з'являються два перших листочки моркви і необхідно її проривати, щоб вона не стікала, то ось в такому випадку буде відтерміноване це, це проривання, а можливо і навіть взагалі ви його позбудетеся, але це тоді, коли ви будете сіяти ось те інкрустоване насіння, коли ви зможете його по одному розкласти, і воно більш-менш гарантовано буде мати гарну схожість. В моєму варіанті буде посіяно по дві-три насінинки у кожну ось цю клеєву крапочку, і тоді проривати, можливо, і знадобиться, якщо раптом зійдуть усі там дві-три насінини. Але, скажімо так, якщо дві насінини зійде, то це можна зробити, по-перше, значно пізніше, а можна і взагалі не робити, якщо ми будемо поступово виривати цю моркву на їжу, на цю ранню пучкову, як кажуть, продукцію. Ну, а далі про, власне, саму технологію. Паперові стрічки можна брати такої ширини, яка вам зручна. Це може бути на ширину всього рулона, це може бути на там, одну третю рулона, це може бути на ширину там, якусь одну четверту рулона. Як вам зручно, Якою густотою ви робите свої рядки, які ви робите міжряддя, як ви їх обробляєте, чи є у вас крапельний полив, чи нема. Тут, як то кажуть, таких е, чітких правил не існує. Далі стосовно клею. Було запитання стосовно того, чим я клею. Клею я е, крохмальним клейстером, але не звичайним, а з додаванням борошна. З досвіду моєї мами, чесно кажучи, я не досліджувала цього питання, але так мені казала мама, що якщо використовувати один крохмаль, то часто відпадають насінини, бо він більш жорстко приліплюється до паперу і відпадають. Можливо, це був той варіант, коли папір був газетний, бо, як я вам казала, вона відрізала поля. І з того часу я роблю це так, як робила моя мама. А вона для цього брала дві третини склянки води, чайну ложку з гіркою крохмалю і десь пів чайної ложки борошна. Все це висипала в холодну воду, гарно розмішувала. Я роблю це ось цим вінчиком, який, яким там збиваємо щось. Бо воно тоді без грудочок, а без грудочок тоді краще клеїти. Так от, розколотили так, що не було грудочок, і на вогонь, і довожу до стану такого клейстера. І цей клейстер не густий і не рідкий, такий середній. Ну, а далі як наносити? Це вже мій винахід, ну, точніше не винахід, а це я так пристосувалася. Ось є такі пляшечки, ось такими, бачите, пипками. Це в мене пляшечка з-під хлоргексидину, але тут зараз клейстер. Це ось інсектицид Сезар, в нього теж така пляшечка, ось такою пимкою. І, власне, з такими, в таких пляшечках дуже зручно його і тримати, він не засихає, не загусає, і використовувати гарно, бо капається така краплинка, яка якраз і потрібна мені. Далі про відстань між насінням. У коментарях ви також зауважили, що велика ймовірність того, що насіння не проросте, хтось його там з'їсть і будуть порожні місця. Ймовірність, звичайно, тако, така є, але оскільки я е, на відстані одного дюйма, бо в мене лінійка така, бачите, е, тут сантиметри, а тут дюйми, от десь два з половиною сантиметри. Я на такій відстані розміщую насінини, і причому це дві-три насінини, як там вже в мене виходить, але не одну, точно не одну. Тоді виростають на відстані два з половиною сантиметри пучечки, і вони не потребують негайного проривання. Вони можуть так деякий час стояти і навіть тривалий час. А якщо є можливість, я там собі потихеньку його прориваю, а можу не проривати, бо може воно зійти і гірше. Це також залежить від насіння. Тому я беру відстань саме ось таку, два з половиною сантиметри. Оскільки я на стрічці, як я вам показувала, якщо беру ось таку вузьку стрічку, то я роблю два рядки у шахматному порядку. І тут також це така підстраховка. Якщо зійдуть всі, не густо. Якщо зійдуть там не всі, то і не рідко. Тому мені такий, така відстань зручна. Але якщо ви випробуєте таку технологію, вона вам сподобається, то далі ви зможете відпрацювати свою Відстань таку, ну, випробувати, яка для вас буде відстань краща. І е, таку і відстань робити. Ну, а я роблю ось так саме. Якщо, звичайно, у вас насіння інкрустоване, то е, його і шкода по кілька висівати, бо воно дороге зазвичай. Ну і воно часто сходить гарно, хоча часто і взагалі не сходить. То тоді десь півтора сантиметри. Оцього вистачить по одній насінинці півтора сантиметри, і тоді так само не треба буде терміново його проривати. І так можна доростити його до таких розмірів, коли вже можна хрумати, коли вже можна діткам виривати. І ще одне дуже важливе питання, яким боком класти стрічку е, до землі? Чи то папером, чи то насінням. Мені зручніше і кращі результати дає, коли я кладу папером до низу, до землі. По-перше, не дивлячись на те, що папір одразу розмокає, він не дає можливості насінню провалюватися, тому що ось ця целюлозна маса, вона ще деякий час тримається в ґрунті, хоча одразу опановується тією ж самою триходермою і поступово розкладається. Але насіння на той час уже набубнявлює і воно не провалюється донизу. Крім того, корінець він потужніший, він гостріший, ніж пагінець, і тому йому легше буде через целюлозну масу пробитися туди. Тому я кладу папером донизу, в мене так результати кращі, ніж тоді, коли папером догори. Крім того, є ще один варіант, колись про нього я почула в лікарні. Знаєте, в лікарні там діляться всякими секретами, всяким сокровенним. Так от одна жінка розповідала, що вона взагалі не використовує клейстер, не використовує клей, а вона бере двохшаровий папір, вона просто його розділяє і розкладає насіння на один шар, збризкує його з пульверизатора і накладає другий шар паперу. І таким чином, без всякого клею, папір цей гарно злипається і виходить, ну, власне, те, що у ось тих готових комерційних варіантах насіння на стрічці, бо там саме таким способом, між шарами тонкого паперу це все. Хочу в цьому році я і таке випробувати. Крім того, хочу наголосити, що в будь-якому випадку такий спосіб застосовувати треба або ж коли предостатньо вологи, тобто ось ці ранні посіви моркви, або ж тоді вже гарно проливати боріздки, в які ви будете вкладати ось ці стрічки. Ну, боріздки, чи там у вас будуть широченькі борозди. Під ось таку цілу смужку паперу, ось під отаку, я роблю дощечкою. Така дощечка в мене є. І я роблю таку борозду, просто ось так дощечкою проходжу, ось так Процарапую, а далі цією ж дощечкою трошки втрамбувала, бо папір уже запобіжить провалюванню. Втрамбувала, втрамбувала, ну можна і краще втрамбувати, це не зашкодить. Краще все-таки перезволожити е, ось цю боріздку, і щоб вона там, ґрунт був дуже-дуже-дуже мокрий. І тоді треба пам'ятати ще одне. Ви, коли покладете стрічку, ви вже її звідти не піднімете. Тобто одразу акуратно її треба вкладати, щоб вона не туди-сюди, а акуратненько, бо вона зразу буде намокати. А ви тим часом її засипаєте і мульчуєте сухою землею. Таким способом е, точно вийде у вас посіяти моркву на ось таку ранню, на літню продукцію, тобто ранню моркву, ну і середню. А от ту моркву, яку ви будете сіяти на зберігання, якщо ви, скажімо, ну я так роблю, на зберігання сію моркву в кінці травня, на початку червня. І таку моркву на папері ризиковано сіяти з двох причин. По-перше, найчастіше тоді дуже сухо, і тоді треба буде багато води, щоб пролити. І по-друге, ту моркву я намагаюся, як я вже вам сказала, стимулювати. Точніше, це така, виявляється, не стимуляція, а скарифікація швидше. Бо мені необхідно, щоб морква швидко зійшла, щоб вона не встигла засохнути, бо дуже посуха, щоб вона не встигла засохнути ось там після того, як набубнявіють насіннячка. Так от, для цього я роблю таку їй термічну скарифікацію, так можна сказати. Я беру гарячу воду, вода температури п'ятдесят градусів, ось так, сорок вісім п'ятдесят. Наливаю в цю всю справу термокружку і туди поміщаю насіння, це, як правило, в якомусь ворочкові в ганчірочці. Туди вклала насіння, закрила цю термокружку, і воно там в мене півгодини знаходиться. Дістала звідти, відтисла, трошки розклала на папері, щоб воно стало сипуче, і тут уже можна сіяти. Ну, а при бажанні можна і клеїти, але в той час уже дуже мало часу, і це клеєння вже воно не на часі. Тому ось так. Це що стосується стрічок. Але в тій такій лікарні та ж таки жінка е, розповіла мені про ще цікавий спосіб. І цей спосіб е, мені теж дуже сподобався. Щоправда, цей спосіб я використовувала тільки два рази. Е, чому? Бо не вистачало часу, не знаходила я цього часу, щоб підготувати ось ці штучки, про які зараз вам розповім. Бо хотілося увечері е, щось пошити, щось пов'язати чи повишивати, якесь рукоділлям зайнятися, чи книжку почитати. Ну, одним словом, чимось цікавим зайнятися. Зараз, знаєте, мозок і руки відмовляються робити щось цікаве, весь час хочеться робити щось корисне. Учора, ви знаєте, так напрацювалася в нашому волонтерському центрі, що дуже болять руки і болить спина, але менше з тим роботи багато, і тому я продовжую.
Цей спосіб полягає у виготовленні таких імпровізованих інкрустованих насінинок. Але інкрустувати ми будемо за допомогою паперу. Чим зручний цей спосіб? Приблизно тим самим, чим зручне інкрустоване насіння. Ми бачимо, куди ми сіємо. І ще одне, у такому інкрустованому, саморобному інкрустованому насінні ми можемо вкласти у цю гранулку, у це драже, дві насінинки, три насінинки, для того, щоб бути впевненим, що воно точно зійде. Для цього ми беремо ось такі шматочки паперу, я нарізаю, нарізаю їх ось так, а далі розділяю на три шари, для того, щоб це було тоньше, таке менше драже. Порадниця, яка розповідала про цей спосіб, вона казала, що не розділяє двохшаровий туалетний папір, а я ось нарізаю на такі смужки, а потім розділяю, а потім нарізаю на такі приблизно, ну, приблизно там квадратний сантиметр чи що. Далі в мене є посудинка, і там дуже трошки води. Ну, одразу багато, ну, можна і більше налити. В принципі, тут уже треба підлаштуватися, як вам зручно буде. І м, випробовувала я е, сірничком, так як вона радила, але виявилося, що мені е, більш зручно ось таким пензликом для малювання. Бачите, і до рукоділля дійшла справа, бо дуже люблю різне рукоділля, але не доходить до нього. І от е, цим пензликом я його, коли вмочую воду, він стає такий тонесенький, і далі я е, беру кілька насінин так, щоб, е, ну, скільки там я хочу, дві-три насінини, вони краще беруться пензликом. А далі, оскільки вже пензлик був вмочений в воду і папірець цей став мокрий, то далі ми просто його ось так складаємо і ось так робимо. Раз, раз, і ось маємо таку, бачите? Ось таке маємо драже. І кладемо його в тарілочку, воно висихає. І так далі. Можна, зі слів цієї жіночки, можливо, вона мене зараз бачить, я сподіваюся, що завершилося перебування в тій лікарні в неї благополучно, хоча в таких лікарнях рідко буває щось благополучно. Вона е, здійснила його трошки інакше. Вона насипала невелику кількість насіння у воду і далі е, брала з води його. Так їй здавалося легше. Поки що мені так не вдавалося, е, чогось незручно, а зручно саме ось так пензликом брати. На пензлик береться одразу одна, дві або три насінинки. І е, якщо раптом їх вийшло більше, то так само пензликом їх дуже зручно ем, забрати звідти. До речі, немає різниці, чи то у вас будуть кульки, чи, можливо, у вас е, вийдуть такі ковбаски, бо коли, е, наприклад, таким способом готувати до посіву насіння салату, то е, якби кульки, можливо, і не дуже вийдуть, а вийдуть ковбаски, але немає різниці. І дійсно таким способом я висіваю салат, бо коли я його сію ось так, то далі приходиться його дуже багато проривати. Ну, це не, не велика біда для салату, бо його ж одразу можна з'їсти. Ось тут в мене вийшло. Але все йде до того, що нам треба вчитися жити дуже економно, тому треба економно використовувати насіння. Використання таких паперових лайфхаків зручно ще й тим, що можна обробити цей папір, цю стрічку вже безпосередньо перед посадкою, або навіть під час посадки, обробити цю стрічку або ж розчином мінеральних добрив, або розчином біопрепаратів. Якщо це супіщані ґрунти, то можна мінеральні добрива із гуматом. При цьому треба зробити концентрацію добрива таку, як за інструкцією. Скажімо, якщо ви поливаєте розсаду там якимось добривом, то цим самим добривом ви можете збризнути і ось цей папір. Але ще краще, на мою думку, застосувати біопрепарати, знову ж якусь суспензію триходерми. У нас там буде крохмаль, триходерма його буде опанувати, переробляти, вона буде захищати моркву там від гнилей, кореневих, від ще чогось. Можна, не обов'язково триходерма, може бути це сінна паличка, будь-який біологічний препарат, який в тому числі буде і стимулювати пророщення насіння. А сінна паличка дуже гарно стимулює, і триходерма гарно стимулює, та, в принципі, будь-які ось ці ґрунтові мікроорганізми, вони хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі виділяє гіберелову кислоту і якісь іще такі стимулюючі речовини, тому це буде і корисно. Але, наголошую, треба бути дуже уважним, щоб сіяти це тільки у вологий ґрунт. Це не безумовний такий легкий спосіб. Для мене перевагу цьому способі більше, ніж недоліків. Легше мені дуже гарно зволожити боріздку, ніж потім проривати моркву. Тому використовую, але не всю моркву так сію, як я вже вам казала, а тільки ту, яку сію рано навесні, коли достатньо вологи. А от уже ту черневу намагаюся сіяти, перед тим її проскарифікувавши у гарячій воді. До речі, можна і в горілці. Також я випробувала цей спосіб, і також він працює, там хвилин десять-п'ятнадцять в горілці. Але вино шампанське не підходить, тільки треба не менше тридцяти п'яти відсотків, це там якась горілка чи самогонка, чи що там. Міцний алкоголь не менше тридцяти п'яти відсотків за об'ємом, те, що кажуть обороти, це тридцять п'ять об'ємних відсотків. Ось, власне, і все, що я вам можу сказати про посів моркви поки що, отаку теоретичну частину. І Увечері буду продовжувати свої ось ці паперові історії. Спробую встигнути підготовити стрічки ось для посіву, також і для буряка раннього, також для редиски. Я буду сіяти редиску Престо, вона мені подобається. Це найперша рання редиска. Я вже такий сорт посіяла в теплиці, буду бачити, що буде, бо були трохи морозці. Результат побачу, але решту висію. Також буду сіяти салат. Це суміш смачних салатів, суміш називається «Пори року». І можна його сіяти і так, але оскільки насіння небагато, то краще посіяти рідше. Можна сіяти ось так пучками, але можна і на стрічку посіяти. Також таким самим способом посію кріп. Я його сію рідко, бо зазвичай на городі його сходить так, що нема куди дівати. Ось цей самосівом, але не цього року. На диво, цього року кропу на городі практично не було. Та його не було просто. Той, що посіяла, якось там він швидко постріляв, але ось цього, який сіявся самосівом, зазвичай не було. І це обумовлено ось тією страшенною посухою, яка була в нас, з, скажімо так, з кінця весни і майже до середини літа. І навіть на осінь кріп не зійшов, на диво. Побачимо, що буде в цьому році, тому на всяк випадок посію. І оскільки кріп дуже часто у нас не вдається тому, що ми його густо сіємо, ну як не вдається, швидко він вистрілює, зацвітає. То це, власне, тому, що ми його сіємо дуже густо. А якщо взяти кріп навіть і не кущовий, краще кущовий, але тим більше кущовий треба сіяти з дистанцією, не висівати його густо, тому що потім він через конкуренцію це швидко тягнеться, вистрілює, старіє і на тому все. Ось, власне, і кінець моїм паперовим історіям. На цьому з вами прощаюся, бо поспішаю робити багато різноманітної такої земельно-горшкової роботи, бо треба перевалити кілька петуньок, посіяти решту петуній, посіяти базилік, посіяти цибулю. Роботи багато. Але крім того, може трапитися так, що раптом позвуть у волонтерський центр, так як сталося вчора, і прийдеться все відкласти, бо все те другорядне, окрім нашої перемоги. А поки я бажаю вам тихих ночей, спокійних днів і гарних врожаїв в переможній Україні.